Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Ганна Ременнікова, голова адміністрації Інгульського району міста Миколаєва. Добрий день, Ганна Володимирівна.
Добрий день, вітаю всіх присутніх, вітаю всіх глядачів.
І ми раді вітати вас в нашій студії. Сьогодні підводимо підсумки року, що минає, який він був для району, яким він був для міста взагалі. Ну і, звичайно, хоч трошки говоримо про плани та перспективи на наступний рік. Як очільниця району, які найбільш гострі проблеми на його території виділяєте на сьогодні?
Ну, по-перше, хочу точно сказати, що цей рік пройшов не дарма. Було дуже багато роботи і багато проведено всяких робіт по району. Всі звернення громадян, які до нас зверталися, все відпрацьовано. Що плануємо доробити? Доробити у нас залишилась тільки неділя, тиждень, вибачте. Але ж ми встигаємо закінчити всі проекти, які планувалися в цьому році.
Як оцінюєте старт опалювального сезону на території району? Я чому запитую? Тому що опалювальний сезон в місті Миколаєві стартував всередині листопада. На території міста працює дві великі теплогенеруючі компанії. Це наша міська Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївська ТЕЦ. І найбільше закидів було на адресу саме ТЕЦ. Що було у вас на районі?
Так і є, у нас дійсно працює Миколаївська ТЕЦ та Миколаївоблтеплоенерго. І знаходиться 269 житлових будинків. На балансі ОСББ із них 96, ті, що опалюють ТЕЦ. Інші 173 будинки опалює Миколаївоблтеплоенерго. Проблематика є, з проблематикою працюємо не тільки ми, але ж і керівники цих постачальних компаній. Яка проблематика сама велика? У нас проведено було багато зустрічей з главами ОСББ, де ми намагалися достучатися до них, що потрібно промивати системи, що потрібно готувати всі системи до опалювального сезону. Дійсно, їм дуже складно, тому що більшість мешканців не сплачують зараз ні за тепло, ні за комунікації, ні за що. Но на даний час всі 269 житлових будинків запущені і опалюються як потрібно.
Тобто на сьогоднішній день, безпосередньо на момент запису, слава Богу, всі жителі району з теплом.
Опалюються всі. Так, ну так і є.
Дійсно важливий момент, ви на нього також вказуєте свого часу от і перед початком опалювального сезону, і вже безпосередньо, коли він стартував, в нашій студії був Микола Логвінов, керівник Миколаєвоблтеплоенерго. В нього також були закиди на адресу керуючих компаній і на адресу ОСББ, що не досить вдало вони підходять до підготовки до опалювального сезону, і це матиме проблеми. Але ви вказуєте на те, що і у цього також є об'єктивна причина.
У цього є об'єктивна причина. Проблематика в тому, що всі ці заходи не здійснюються безкоштовно.
Потрібно за все заплатити. Тому глави ОСББ скаржуться, що не вистачає коштів, тому що люди не сплачують за комунальні послуги. Але ж, не дивлячись на це, город та держава запустили тепло до всіх осель, до всіх домівок. Є проблематика ще і на всіх системах наших, але ж знаю точно, що всі працюють, всі вирішують ці питання.
Інгульський район досить серйозно постраждав від ворожих ударів ракетних і артилерійських у 2022 році. Ну, я так розумію, що в принципі на сьогоднішній день вже є розуміння масштабів тих збитків, які спричинені і соціально-культурній сфері, і житловому сектору. Яка ситуація?
Так, дійсно, наш район Інгульський, він більш всього постраждав, так же, як і Корабельний, і сперечатися, хто більше постраждав, ми не будемо. Але ж у нас є дані на сьогоднішній період з 22 лютого 446 житлових будинків, з яких 23 зазнали значних руйнувань і не підлягають відновленню, 157 приватних житлових будинків, 92 нежитлових об'єкта.
Сума збитків є у вас?
Сума збитків, ну, мабуть, ні, але ж є сума вже нарахована на відновлення. Тому що трохи пізніше ми почали займатися єВідновленням, це велика державна програма, за якою ми зараз працюємо і робимо державні обстеження. Нам допомагає ГАСК в цьому. 315 заяв вже відпрацьовано в повному обсязі, нараховано компенсацію на загальну суму 8 мільйонів 722 тисячі 21 гривня. Виплачена компенсація прямо на сьогодні 7 мільйонів 721 тисяча 522 гривні. Це квартири та житлові будинки.
А є розуміння, яка взагалі потреба, скільки може бути таких заяв? Ну, власне, навіть не по сумам, а по кількості цих заяв.
Ну, кількість заяв по району около 600. Не всі подані, як це потрібно зробити. У багатьох немає всього пакету документів. Тому зараз відпрацьовуємо, допомагаємо людям зробити все потрібне, що можна було зробити. Є таке ще, що без технічного обстеження, якщо великі руйнування, без технічного обстеження ми не можемо надавати допомогу. Тому зараз є ще програма по технічному обстеженню, який робимо ми та робить департамент ЖКХ. Поквартирно і для житлових будинків приватної собственності.
Ми добре пам'ятаємо, ну, власне, першу половину 2022 року, коли велика кількість миколаївців покидала місто, відправлялася в евакуацію. Ну і зрозуміло, що Інгульський район, який зазнавав таких серйозних і ракетних, і артилерійських ударів, жителі масово виїздили. Чи є розуміння, яка кількість жителів району повернулася на сьогодні додому?
Порахувати от точно це дуже, дуже важко, але ж ми, дивлячись на те, скільки звернень зараз у нас до нас доходить, скільки з'явилося сміттєзвалищ і сміття, ну це таки банально, да, но як порахувати, населення повернулося чи ні? Ми вважаємо, що повернулося 50% від виїхавших. Тобто ж приблизно зараз знаходиться 100 тисяч населення в Інгульському районі. До війни, до всіх бойових дій було 130 тисяч.
Ну, тобто, фактично дві третини, приблизно дві третини сьогодні вже повернулися додому.
Дві третини, так. До місця, так.
Чи є розуміння, що на території відбувається зі створенням укриттів в освітніх закладах?
Багато комісій, і наші працівники також входять до цих комісій. Знаємо точно, що були запущені та прийнято в експлуатацію найпростіші укриття у ліцеї 28 та 45 гімназії. В даний час проводиться решта робот, і вони закінчуються вже, і це будуть найпростіші укриття у ліцеї 19, гімназіях 50 та 11. Також є дитячі дошкільні навчальні заклади 10 і 17 та спортивний комплекс «Заря». Це ті, що ввійшли в програму запуску. З главами ОСББ ведеться дуже багато роботи, і ми попередньо надаємо їм листи попередження про те, що потрібно, щоб вони укриття їхні найпростіше були відкриті, щоб вони повинні бути в належному стані. Але ж, на жаль, це не наше повноваження, і ми не можемо далі нічого зробити. Але ж ми тримаємо це на контролі, постійний контроль, об'їзд району, постійний об'їзд укриттів. Це все здійснюється працівниками.
А от якщо ми говоримо про постійні рейди і об'їзди районів, бачимо, що от, власне, досить часто проходять рейди щодо дотримання закладами торгівлі мовного законодавства. Ну, бачимо, що така робота активно ведеться і по всьому місту. І, ну, власне, у мене таке питання. Загалом ця робота активно ведеться більше року і фактично майже 2 роки повномасштабного вторгнення. Невже ця проблема все ще залишається? Як її бачите безпосередньо в Інгульському районі?
Ну, ви бачите, що я улибаюся, тому що мені дивно, що досі це питання стає. Дійсно, ми здійснюємо такі рейди, дійсно є таке ще питання. Обстежено було за даний період 1176 об'єктів, з них близько 1000 надавались попередження. І 1000 цих об'єктів вони виконали мовне законодавство, змінили всі свої вивіски, тому зараз ми можемо сказати, що десь 96% по району виконано мовного законодавства. Але ж, на жаль, таке ще присутнє. Десь приблизно 13 актів ми склали на На порушників, ну і навіть неодноразово, мені стидно це казати, але ж люди не слухають, не дослухаються і не виконують мовне законодавство.
Порушників, очевидно.
Але ж ми зробимо це і будуть вивіски всі українською мовою.
А от ще важливо, чи повертається бізнес-активність? Ну, чи відновили, наприклад, в повному обсязі роботу ринки, які знаходяться на території району? Їх декілька, вони досить великі. Магазини або там торгові об'єкти, знову ж таки, великих торгових мереж. Що маєте з цим?
Ну, в районі десь приблизно 21 об'єкт і місце торгівлі у вигляді торгівельних майданчиків або ринків. А з них тільки будівельний ринок в повному обсязі не працює, бо зазнав великих зруйнувань. Тому можу сказати, що десь 20 поновили роботу, і робота ведеться, і ведеться нашими фахівцями в цьому напрямку. Допомагаємо їм восстановитися, допомагаємо і з матеріалами, і з актуванням, і розказуємо про законодавство, розказуємо про правила благоустрою, бо, на жаль, сфера торгівлі та сфера бізнесу не дуже відносяться до цих фактів, які коли потрібно прибирати, коли потрібно допомагати місту. Вважають, що це робота тільки держави та місцевої влади.
А якщо ми говоримо про відновлення бізнес-активності, от якщо ми говоримо про те, що повернулася торговля на ринки, це повернення до таких масштабів, як було до повномасштабного вторгнення, чи аж до ковідне повернення? Як оцінюєте?
Ми наблюдаємо велику кількість ВПО, які дійсно пішли працювати та працювати на ринках. Ну, але ж це навіть не ковідні дані, це, мабуть, дані, які будуть перші в нашій історії. Ну, нельзя сказати, що це ми повернулися до якогось економічного розвитку. Ні. Все працює, але ж працює в дуже маленькому масштабі.
Ще одна тема, якої маємо торкнутися, це бачимо, що на території району відбуваються рейди з перевірки стану благоустрою. І у вас вище прозвучало, що не завжди громадяни, скажімо так, дотримуються цих правил. От яку картину спостерігаєте, що маєте?
Ми приглашаємо на наради всіх представників великого, маленького та середнього бізнесу. Було дуже багато зустрічей, приблизно 240 підприємств були на цих нарадах. На жаль, не всі знають досить, що Миколаївкомунтранс – це єдиний возник, який виграв можливість збирати сміття в місті Миколаєві. Ну, наші заходи проходять непогано, бо дійсно є результат цього, є заключені нові договори. Але ж Більшість людей не знає, як заключати договори на вивіз сміття. І мені не зрозуміло, куди вони його дівають, те сміття, яке генерують. Тому робота ведеться постійно. Це не тільки бізнес, це не тільки сфера торгівлі, це також і приватна забудова. Тому що те, що ми з вами наблюдаємо, це всі стихійні сміттєзвалища, вони ж не беруться самі, і не ми їх приносимо, і не інгульська адміністрація їх виробляє і генерує. Дуже дивно, коли люди зверху листа кидають пакети з ТБО. Ну, це таке, це речі наших людей, це на їхньому розсуді. Що хочеться сказати, що боротьба з сміттєзвалищами, ми її сприймаємо як постійну роботу, але ж це дійсно якось огорчає, що наше місто в такому стані, що наскільки ми не любимо і не поважаємо працю інших і рідне місце, в якому проживаємо.
Ну, якщо ми говоримо про приватний сектор або там про якісь, ну, не знаю, там, роботу підприємців, там же це якось актується, там штрафи якісь, як це, от
Дійсно, це актується.
яким чином спонукаються люди до того, щоб підписати угоду з Миколаївкомунтрансом і все-таки, щоб їхні тверді побутові відходи якимсь чином цивілізовано перероблялися або складувалися?
Ну, ми намагаємося їх штрафувати, ми визиваємо їх на адмінкомісію, видаємо попередження. Дійсно, на адмінкомісіях не завжди ми їх штрафуємо, бо люди роблять свої висновки та заключають договори. І якось так у нас потрохи все здвигається. І є гарний досвід з того, що за цей рік приблизно 170 договорів було заключено нових. Це гарний досвід, це велика допомога Комунтрансу. І фахівці Комунтрансу також знаходяться з нами поруч, вони ходять з нами на всі рейди, на всі обстеження.
Маємо ще поговорити про підтримку соціально вразливих верств населення. Бачимо, що і райони міста окремо, і взагалі місто Миколаїв відправляє дітей для такого активного, навіть от сьогодні вже зимового відпочинку на Західну Україну. Що маєте з цим безпосередньо на території району?
Ну, пріоритетним напрямком адміністрації є найбільш вразливі категорії населення. Так? Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, багатодітні родини, інваліди. Саме діти з цих сімей мали змогу оздоровлення у цьому році. 204 дитини віком від 7 до 18 років з пільгових родин і з пільгових категорій отримали послугу відпочинку і оздоровлення в таборах. Це було Соколята, Львівська область, Водограй, Івано-Франківська область, Синевирське озеро – це Закарпаття.
Найбільшу кількість з цих дітей склали родини з ВПО, учасників та учасників бойових дій. Тому ця робота ведеться постійно. Ми також працюємо з ГО, які дуже допомагають нам з цим населенням. ГО «Місто сили» – це волонтер Сергій Цибулько. Хочу відзначити, що з 22 по 23 рік більш ніж 300 наборів допомоги ми отримали саме від нього. І ця допомога пішла вся для багатодітних та малозабезпечених родин. Миколаїв разом є таке ГО у нас. Понад 100 багатодітних малозабезпечених родин отримали комплекти нового одягу та для дітей та дорослих. Є такий проєкт, як «СОС діти» і програма екстреної допомоги. Там також проводиться систематична робота. Ще співпрацюємо ми з громадським рухом «Віра, Надія, Любов» з міста Одеси. Проведено 4 спільні акції, спрямовані вони на підтримку жіночого здоров'я, в ході яких учасники отримали гігієнічні набори та консультацію психологів. І хочу зауважити, що саме консультація психологів найбільше була потрібна цим жінкам, які залишились тут один на один з цими всіма проблемами.
Ну і, напевно, підводячи підсумок розмові, оскільки ви у нас не тільки очолюєте Інгульський район міста Миколаєва, ви ще депутат Миколаївської міської ради, очільниця однієї з найбільших фракцій Миколаївської міської ради, фракції «Пропозиція». Є питання, яке стосується бюджету на 2024 рік. Вже, в принципі, досить багато було сказано про нього, в тому числі і в цій студії, але вже сьогодні безпосередньо депутати можуть, ну, фактично працюють з проектом бюджету. Пройшли бюджетні слухання. Зараз проект бюджету проходить через постійні депутатські комісії, і ви вже можете бачити буквальні цифри. Тому все-таки до чого готуватися миколаївцям наступного року, як думаєте?
Я думаю, що потрібно готуватися до того, що буде скорочення витрат на розвиток міста, бо дуже мала кількість грошей залишається на це. Буде скорочення, мабуть, якихось комунальних підприємств. Ми ще поки не прийшли ні до якого кінцевого обговорення цього, але ж бюджет буде десь приблизно на 50% менш, ніж текучий рік. Тому сміттєзвалища будуть прибиратися, основні задачі будуть виконуватися, все інше, те, що касається розвитку, ми не плануємо. Не плануємо ні Інгульську адміністрацію, ну і, мабуть, всі інші комунальні підприємства. Тільки підтримання, тільки основні засоби, які потрібні будуть для виживання.
От, до речі, буквально вчора відбулося засідання комісії з депутатської етики, І я так уважно спостерігав його завдяки онлайну, і там один з депутатів задав питання Вірі Євгенівні Святелик, очільниці нашого фінансового департаменту. І питання було просте. Віра Євгенівна, ми виживемо? І вона також відповіла коротко: виживемо.
Виживемо.
<laughs> Тому будемо, те, що називається, зберігати оптимізм.
Так.
Ганна Володимирівна, дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.
Дякую. Все буде Україна.
Дякую.